Ці дні дійсно не просто святкові для нашого краю, вони є ще дуже душевні, дуже світлі і дуже подаючі надію. Ви, напевно, всі знали, окрім самих менших, хоча вчора і самі менші зустрічалися з паном президентом, який привіз на Волинь разом з блаженнішим патріархом Філаретом Томос, про який мріяли віками, якщо не тисячу років, майже з дня схрещення, про надання Томосу церкві. Тому церква отримала на сьогодні паспорт, з яким вона буде жити віками. Подія, яка у нас сьогодні, да, вона дуже важлива. Для мене, можливо, навіть важливіша, ніж для вас, тому що я цього автобуса чекаю уже 7 місяців. Сьогодні він дійсно заводиться, я переконався. Я ще переконаю, що він буде їздити. В той же час буду радий, якщо він вам сподобається. І розумію, що вам одного автобуса, напевно, мало. Думаю, разом будемо думати над тим, щоб ще набути в цьому ж році ще, напевно, мінімум один автобус. У нас їх на Волині не багато, не мало, а десь 211-212. І нам ще не вистачає автобусів 45-50 для повного щастя тих, хто хоче їхати на заняття. Чому у нас нехватка автобусів? Вам про це ніхто не казав, я більше впевнений, тому що на початку війни в 2014-2015 році ми віддали 70 автобусів на фронт. Правильно зробили? Ну, напевно, правильно, тому що солдат треба було возити і підвозити їм і озброєння, і тоді волонтери багато чого возили, це було необхідно. Тому ми потихеньку поповнюємо недостачу цих автобусів. Все буде добре в перспективі. Те, що ми на сьогодні відкриваємо ресурсну кімнату, повірте, напевно, люди, які абсолютно можуть робити все, що можуть, тому що в їх нема фізичних вад, ну, природа так виділяє, кому ці вади давати чомусь, кому не давати. Може, не зовсім розуміють, наскільки дітки обмежені, та й дорослі люди, до речі, обмежені в чому русі. І в таких кімнатах можна таку людину зробити абсолютно здоровою, ну майже абсолютно. Це важливо. І важливо те, що це робиться в сільській громаді. Те, що держава дає кошти, і фонд Петра Порошенка, ну, з ініціативи, звичайно, його дружини Марини Анатоліївни. Так ви порівняйте області Одеську, Дніпропетровську, Харківську, Миколаївську, там які кошти ходять. І ми, одна з самих найщасливіших, але, на жаль, найбідніших, не в духовному плані, в матеріальному. І все рівно ми зробили. Ми зробили 18 ресурсних центрів, інклюзивно-ресурсних, ну а кімнат навіть рахувати нема сенсу, їх дуже багато. Це правильно. Хочу до всіх звернутися, особливо до старших. Підтримуйте таких діток. Це, напевно, обов'язок Це духовна потреба кожної нормальної людини допомагати слабшому за себе.
Ця громада буде в перспективі ще більшою, тому що планується доєднання ще деяких сільських рад до нашої громади. Тому зрозуміло, що непроста ситуація і непрості часи нас очікують. Але ми прекрасно розуміємо, що ми на себе взяли. І переконані у тому, що все у нас буде гаразд. Я буквально пригадую грудень місяць, коли відбувалося свято місцевого самоврядування, ми збирали наших депутатів, збирали виконавчий комітет. І трошечки я особисто як голова звітував про цей період об'єднання півроку. Так от хочу вам сказати, що за цих півроку об'єднана територіальна громада вклала в цей розвиток більше 10 мільйонів гривень. Це велике досягнення громади, і це тільки 30% цих коштів – це кошти наші. 70% – це кошти фактично державного бюджету. То, користуючись нагодою, Олександр Ілліч, я хочу сьогодні вам подякувати вашій особі, починаючи від президента, від народного депутата Мартиняка, який допомагає нам, всій вертикалі, і так само Тарасу Володимировичу. 7,5 мільйонів за півроку в розвиток ОТГ – це досить непогано. І я надіюсь на вашу підтримку, і ми вас будемо її просити.
У нас сформувалася вже сьогодні Торчинська ОТГ, тобто до Торчинської ОТГ входять окружні села, це Веселе, Усичі, так, Бояни, Білостік, Садів, Горзвин – це ті села, які знаходяться і належать до Торчинської ОТГ. Звичайно, що в межах 51 дитини це буде потреба довозу саме шкільного автобуса. Подарунком ми щиро вдячні, щиро раді і чекаємо, що він матиме гарний розвиток і, звичайно, що використовувати ми будемо тільки в потребах шкільних, але ще і екскурсії, нам потрібно і конкурси, і олімпіади. Тобто довіз сьогодні дуже важливий для нас сьогодні, тому ми будемо використовувати максимально, певна річ. Бажаємо, щоб це був не тільки перший автобус, а щоб і надалі нас чули, допомагали і підтримували.